STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Як зробити веселку за допомогою компакт-диска. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – продемонструвати, як світло розкладається на кольори, створюючи веселку за допомогою компакт-диска. Необхідні матеріали: компакт-диск, джерело світла, листок білого паперу, темна кімната. Кроки досліду. Крок перший. Візьміть листок паперу, бажано білого, покладіть на будь-яку поверхню. Крок другий. Візьміть компакт-диск і тримайте його так, щоб відображена поверхня була спрямована до джерела світла. Крок третій. Поставте джерело світла, лампу чи ліхтарик таким чином, щоб промені світла падали на поверхню компакт-диска під кутом. Крок четвертий. Повертайте диск в руках, поки на стіні або на аркуші паперу не з'явиться спектр кольорів, схожих на веселку. Спектр кольорів – це всі кольори, які можна побачити в світлі, розділеному на частини, як у веселці. Крок п'ятий. Спостерігайте, як світло розкладається на кольори, утворюючи спектр: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Компакт-диск діє як призма, розкладаючи світло на різні кольори, схожі на веселку, яку можна побачити в природі. Цей дослід показує, як світло може розкладатися на кольори, утворюючи спектр, і як це явище можна спостерігати навіть за допомогою компакт-диска. Ваша STEM-історія тільки починається.